Теплее от подарка Прометея. Свечка. Як не буде світу, бабушка світить.
Настольна лампа.
Так, номер 30. Старинная вешалка.
Старинная вешалка.
Подвірок заб'єте і будете. Так, номер 31.
Старинная вешалка.
Этой книжки нет важней, только ты писатель в ней. Записная книжка.
О, будем писать
Номер 32. Дорогой товарищ, получи конфетку, только сам не ешь, угости соседку. Номер 33. Це я буду вручати. Вам воно надо. Бытовой пылесос. Без запасной насадки. Ну да, запасна насадка. Номер 34. Приз достался этот вам, чтобы рыть по вечерам. Ви правильно, мало показали. Так, я тобі давала, я давала, ти витягував. А може
Вже забрали.
ти витягував? Ну, будеш грати у футбол.
Я за нього забрала.
Заменитель футбольного м'яча. Старая консервная банка, ну ми вирішили, як він з'їсть оце. Тоді буде нею грати у футбол. Ну що, я ще вам такі жартівливі загадочки загадаю. Подумайте, добре, це такі смішні. Добрі, ну смішні. Сережки для простаков. Лапша. Два гвоздя упали в воду. Как фамилия грузина?
Заржавели.
Правильно. 100 одежек и все без застежек.
Капуста.
100 одежек и все без застежек. Гармонист, гармонист. Це ж юморне, а не капуста. 100 одежек і всі без застежек. Куди ми там ходимо, як не хватає грошей, я нема що вдіти.
Та цибуля. Секонд-хенд.
Секонд-хенд. Домашнее животное на Т начинается.
Теля.
Таракан.
У вас є в квартирі теля?
У мене є в хаті теля. Таракан.
Домашнее животное на Д начинается.
Домовой.
Два таракана. Что такое?
Синий, большой, с рогами и полностью набит зайцами? Что такое?
Автобус.
Синий, большой, с рогами.
Автобус. Тролейбус.
С рогами.
Троллейбус.
Полностью, да, троллейбус.
Троллейбус.
Троллейбус, правильно.
Что это такое? Летит и блестит.
Самолет.
Что это такое? Летит и блестит. Ну, це шуточно, я вам то и <laughs> скажу, що це таке.
Консервна банка.
Комар с золотыми зубами. С когтями, а не птица. Летит и матерится. С когтями.
Електрик стовба.
Точно, электромонтер. Что такое? Зеленое, лысое и скачет.
Кузнечик.
Зеленое, лысое и скачет.
Чупакабра.
Под музыку. Солдат на дискотеке. Какая женщина сначала трется около тебя, а потом требует деньги?
Ой, це
Какая женщина сначала трется около тебя, а потом требует деньги?
Повія.
Так, це зв'язано з транспортом, скажемо.
Да. Кондуктор в трамвае, да. Вы сидите на самолете, впереди вас лошадь, сзади автомобиль. Где вы находитесь?
В прицепі.
Вы сидите на самолете. Впереди вас лошадь, сзади автомобиль.
Не треба лошадь, у неї вихлопна під носом.
На карусели, правильно. Ну що, ми з вами добре повеселилися. Я загадаю вам послідню загадку. Вона нічого не коштує, але багато дає. Вона збагачує тих, хто її отримує, і не збіднює при цьому того, хто її дарує. Вона триває мить, а в пам'яті залишається назавжди. Вона приносить щастя в дім, породжує атмосферу доброзичливості у ділових стосунках і служить паролем для друзів. Вона бальзам для втомлених, сонячний промінчик для тих, хто впав духом. Вона найкращі ліки від неприємностей. А проте її не можна купити, не можна випросити, позичити, вкрасти. Вона сама по собі ні на що не годиться, поки її не подарували.
Улыбка.
Посмішка. Так посміхайтеся, смійтеся, регочіться і будьте здорові. Ковалянівна, давайте нам на заключне пісню.
Давай я вам загадку ще одну загадаю.
Давайте. А ви ще хочете грати? У мене є ще в запасі ігри.
Ні.
Загадай, ось Люба, загадку.
Один ріг, один глаз, одне вухо. Що це таке?
Це за угла виглядає корова.
Корова. А я думала, ніхто не
Ой, та ти що? Я не чула.
Мне говорят, он маленького роста. Мне говорят, одет он слишком просто. Мне говорят, поверь, что этот парень тебе не пара, совсем не пара. А он мне нравится, нравится, нравится. И для меня на свете друга лучше нет. А он мне нравится, нравится, нравится. И это все, что я могу сказать в ответ. Он объясниться мне в любви не смеет, и только лишь как девочка краснеет. Мне говорят, твой выбор не из лучших, ты нас послушай, ты нас послушай. А он мне нравится, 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 и для меня на свете друга лучше нет. А он мне нравится, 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 и это все, что я могу сказать в ответ. Признаться вам, сама не понимаю, зачем по нем так часто я вздыхаю, и почему мне только светит солнце в его оконце, в его оконце. А он мне нравится, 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 и для меня на свете друга лучше нет. А он мне нравится, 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 и это все, что я могу сказать в ответ. А он мне нравится, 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 и для меня на свете друга лучше нет. А он мне нравится, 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 и это все, что я могу сказать в ответ.
Запитати його Яківну. Це золота жінка, вона завжди усміхнена, завжди в неї хороший настрій. Щоб ви завжди теж були такі. Беріть з неї приклад. Омелян Яковлевич, вам завжди сонечко буде.
Спасибо.
І дарує нам посмішки завжди. Спасибі.
Якщо хочете, я задумувала цю гру. Ну, щоб ви зараз активно в ній прийняли участь.
Ага.
Смішна, порегочимося напослідок. І будемо вже закруглятися. Будемо вилавлювати перли. Знаєте, як оті ниряльщики вилавлюють жемчуг із того.
З океану.
Да? А куди ж пірнати?
6 чоловік треба однієї команди і 6 другої. Піднімайтеся, це масова гра.
Вставай.
Вставай. Та там уже багато.
Вставай, шість там і шість там.
Сюди вставай.
Пішли.
Так, ще, ще.
По 6 чоловік вставайте.
Да, вставайте ще.
Ідіть ще.
Я 6 жемчужин положила. На одну лінію йдіть, давайте, вистраюйтеся сюди.
Ну давай сюди. Бігом, бігом. Все.
Так. Тут скільки? Тут 5, і ще один.
Є в нас ще? Куди?
Куди ти шеренгу вставай?
Куди? Куди?
У вас 5. Ще одну людину треба.
Давай. Та есть, есть одна.
Васильович, я до вас. Васильович, я до вас.
А, давай.
Так, слухайте умову.
Повертай.
Оце у нас акваланги.
Ідіть сюди.
Тільки вони за плечима завжди, а у вас будуть між колінами. Отак.
Перемістилися туди вони.
От дивіться. Ви отак. Ну, аквалангіст як ниряє, щоб же ж туди руки рівно. Дійшов, узяв перлинку і назад.
И передай другому, да?
А передать колінами.
Колени.
Да, отак. Отак.
Давай, передавай. Ну, як ти мені його передаси?
Ну, я руками не возьму.
Так, Петя, музику давай гуляй.
Так, стріляйте!
Або що-небудь веселе.
Сигнал!
Прыжок! А як тут передавати?
Ой, ой, ой.
Давайте, давайте, будемо жемчужне ожерелье.
Вера, бігом! Вера, бігом!
Ого, Віра, хоч сигару.
О, на
Побідила дружба! Давай. Да.
Молодець, Вера.
Трошки швидше. Вітаємо. Я думаю, що вам сподобалося у нас. Ми старалися. Тут у нас у читальному залі є така викладочна літератури. Називається вона «Посміхаємося, сміємося, регочемо». Тут багато гумору. Хто полюбляє гумор, приходьте до нас, будь ласка, беріть книги, читайте, ми будемо вам завжди раді.
У неділю на день гумора.
У неділю приходить.
Так. С днем смеха всех хочу поздравить. Улыбка жизнь нам продлевает. Улыбка – символ доброты и теплоты, и красоты. Как хмурый человек ужасен, так улыбнувшийся прекрасен. И чтоб продлить свои года, вы улыбайтесь, господа. Дякуємо за те, що ви прийшли.
Спасибо.
Дякую вам. Я хочу всім подякувати, особливо вам, тим, хто нам хороший настрій сьогодні зробив, хто нам продовжив життя. Хай на одну хвилину, але продовжив її.
Да, точно, правда, правда.
Правда? Так що дякуємо вам велике за сьогоднішнє свято.
Спасибо. Да.
І хай буде все в нас завжди. Хай завжди в нас буде посмішка. Не тільки 1 квітня, але й 13 лютого, і 1 червня, і 12 вересня цілий рік.
А завжди.
Адже сміх – це найкращий бальзам для оточуючих, а в першу чергу для самих себе.
Спасибо.
Тож давайте посміхатися. Дякуємо всім. Особливо вам дякую сьогодні.
Знаєте, що є таке містечко в нашому місті, де вас завжди будуть раді бачити. Приходьте, коли вам стане сумно, коли ви хочете щось почитати, подивитися, ми вас запрошуємо і завжди вас ждемо.
Щоб ви написали заметку в газету. Я той раз писав я. Той раз я написав.
Включайте.
Ну, так правильно.
Все, дякуємо і вам.
Дивіться, я вас скільки дівок.
Спасибо і вам, що прийшли, що послухали.